Привіт усім, хто разом з нами в ефірі програма «Тінейдж Простір».
Вам набридло навчання, музика не надихає як раніше, та й улюблені заняття не приносять радості.
Звісно, це не надто приємна звістка, проте й не слід драматизувати.
Адже інколи варто лише подивитись на речі під іншим кутом.
І тоді натхнення та позитив повернуться на свої місця.
А інколи навпаки, поглянувши на речі по-новому, можна відкрити для себе зовсім інші їхні грані. Ковальство. Коли ми чуємо це слово, то уявляємо різноманітні художні вироби, зброю та господарські знаряддя. Проте аж ніяк не ось це.
Все роботы сделаны из металла, из обычного листового металла. Это раскраивается металл, сгибается, шлифуется, сваривается. Вот. И потом уже в конечном итоге собирается как деталь и в дальнейшем красится.
Усі ковані роботи – справа рук талановитого харківського ентузіаста, який приїхав до Рівного продемонструвати свої творіння. Серед них герої фантастичних фільмів, комп'ютерних ігор та мультфільмів. Так би мовити, з екрану в виставкову залу.
В основном как бы большая часть это трансформеры.
Це роботи? Тільки не такі, як всі, суперсучасні роботи. Мабуть, японські.
Такие популярные персонажи. И есть роботы с компьютерных игр. На самом деле я не играю ни в какие компьютерные игры, вот, но так как мне роботы нравятся, приходится вникать, хотя бы их смотреть, как они выглядят. Такие популярные персонажи. И есть роботы с компьютерных игр. Вот. Ну и такой популярный робот, как Атом из фильма «Живая сталь». Вот. Благородный робот, можно так сказать. Вот. Мы его тоже воплотили. Максимально пытались принести детализацию точную тех роботов, которые в фильмах, приблизить их к этой компьютерной графике, чтобы они были более реалистичными.
І це вдалося. Приміром, пам'ятаєте кумедного трансформера Бамблбі?
Ти розмовляєш?
Супутникове радіо XM, цифрова трансляція CBS Broadcasting Incorporated.
Ти говориш через радіо?
Дякую, ти чудовий, ти класний.
Ось і він. Звісно, не такий рухливий, як оригінал, зате зовні не відрізнити. А поруч з ним допитливий та життєрадісний мультробот Воллі, який не менш симпатичний, аніж на екрані.
А найбільш трудоємким серед персонажів виявився Оптімус Прайм. Та це й не дивно, адже
Мене звуть Оптимус Прайм. Ми автономні роботичні організми з планети Кібертрон.
Оптимус состоит у нас, получается, из около 800 деталей, которые делались отдельно и, соответственно, собирались. Вот, все роботы разбираются до детально, что его может перенести, ну, спокойно один человек. На Оптимуса мы потратили 2,5 месяца на его изготовление. Вот. Ну, Бамблби уже у нас получился быстрее, потому что с каждым разом мы технику нарабатываем, технику копирования этих персонажей с компьютерной графики.
Ми – це батько та син, адже у цій родині ковальство є сімейною справою. Щоправда, для Віталія все починалось радше як хобі, аніж серйозне заняття.
У нас это мой отец, дедушка его, он был кузнецом вообще. Вот. И Виталик вообще сам начал изготавливать, как бы хобби такое было, интересно ему, вот, работать с металлом. Начал складывать первый акрет, это был черный у нас робот. Вернее, не у нас, а это у него был. Ну, все еще немного так воспринимали не всерьез.
Идея выставки роботов, ну, возникла еще давно, как бы, но изначально это было хобби мое. Даже фильм «Трансформеры», я, можно так сказать, позавидовал Майклу Бэю, вот, что он снял такой фильм, и как бы идея у меня была немножко раньше даже, чем появился фильм. В основном мы делали это с отцом, собирали роботов.
С металлом мы дружим, можно так сказать. Поэтому роботы было интересно даже изготавливать.
Ще б пак, адже у цій справі креативу з головою вистачає. Ось тільки щоб створити одного такого робота, потрібно пройти чималий шлях від персонажа на екрані до його живої копії.
Делали распечаточку, ну, кадры фильма. И по кадрам смотрели, чтобы полностью повторить детализацию.
Есть, конечно, детали, которые, ну, в принципе, невозможно сделать, вот, в кустарных условиях, и мы старались их подбирать. Вот. Но это тоже очень такой сложный процесс, чтобы детализированно подобрать эту деталь. У роботов есть элементарные движения, вот. Они не оснащенные ни датчиками, ни мозгами. Обычное примитивное движение, которое их приводит тоже простыми приводами. Вот. Плюс старались обезопасить, потому что масса роботов Не, ну, довольно-таки очень большая.
Однак, незважаючи на свої чималі габарити, роботи-гіганти мандрують разом зі своїм творцем Україною, щоб усі охочі могли на власні очі побачити металевих героїв кінофільмів, комп'ютерних ігор та мультфільмів.
В каждом городе по-разному и реагируют, но в основном как бы люди многие довольны, им нравится, они такого никогда не видели. Были мы в Черкасах, были в Полтаве, в Харькове, Днепропетровске и в городе Евпатории. Есть фанаты, они очень сильно как бы радуются, то, что видят это не на компьютере и не по телевизору, что вот есть воплощенный реалистичный робот, к которому можно подойти, потрогать, пощупать, вот, сфотографироваться с ним. Девочкам более такие благородные нравятся. Это Валида, вот робот. Ну, а мальчики, конечно, больше интересуются такими как героями. Это Оптимус Прайм и Бамблби. Вот, все-таки три раза спасали человечество.
А ось у самого автора улюбленця немає. Точніше, ним стає той робот, над створенням якого лише починають працювати.
Любимого робота нет, мне больше как бы нравится что-то новое делать. Вот он сделали, и потом уже нравится тот робот, который мы делаем. Хотим, ну, из роботов у нас как бы в планах есть это Мегатрон, ну, а вообще хотим удивить некоторыми, можно сказать, своими дизайнерскими способностями, это изготовить пару болидов Формулы-1, потому что в Украине у нас это не развито, вот, ну и люди как бы не видели внешне, как выглядят эти болиды.
Ось так. Здавалося б, ковальство – це традиційне ремесло, яким нікого не здивуєш. Проте на прикладі нашого героя стає зрозуміло, що новизну можна знайти в усьому. Головне – ніколи не здаватись.
Терпение, труд, все перетрут.
Що ж, напевно, наполегливість – це риса усіх творчих людей.
Адже зціпивши зуби, доводити свій талант свого часу доводилось не одному майстру, художнику чи поету.
Останні ж у своїх віршованих рядках нерідко висловлювали усе те, що накипіло у душі після шквалів критики.
Однак нашу наступну героїню така доля не чекає. Якось один із французьких письменників сказав: поезія – це найвеличніша форма, в яку може втілитись людська думка. І справді, уміння створювати вірші та приборкувати рими – заняття не з легких. Однак ви можете навіть не підозрювати про те, що володієте таким талантом.
Я не знаю, звідки в мене почалось це все, але перший вірш мій написаний і присвячений Висоцькому. Після перегляду кінофільму, ну, всі знають про фільм «Висоцький, спасибо, що живой».
Я собі вирішила, а чому б мені не почати щось писати? Порой бывало лучше умереть, чем жить. Но я не падал духом, не жалел, что я творю, что я живу для вас, для всех, для жизни всей. Та раніше я писала якісь твори, есе, а мені захотілося почати римувати. І саме це мене зацікавило, і я написала свій перший вірш. І потім почалось, поїхало, і пишу вірші зараз до цього часу.
Свій хист до поезії Олександра відкрила порівняно недавно, менше року. Однак цього часу дівчині було вдосталь, щоб зрозуміти, про що будуть її вірші.
Я не люблю писати, коли люди пишуть про банальне кохання. Точніше, як вони це все пишуть. Є такі люди, які пишуть про свободу України, про націоналізм. Є люди, які, поділяються класово. Якби ті пишуть про одне, ті про друге, ті про громадянську лірику. Мені подобається писати про себе і про те, що мене оточує, про своє, про те, що я відчуваю, про те, яке в мене ставлення до людей, про те, що я хочу, про те, чого мені інколи буває не вистачає. Коли погано на душі, пишеш про те, що хотілося, щоб щось було добре, щось позитивне, щось, те, чого хотілося б, або досягнути, або те, чого хотілося б відчути. А що нам потрібно для щастя? Квартири, машини, будинки. А що нам потрібно для щастя? Питають дорослих всі діти. Напевне, коробка цукерок, а може, вагон шоколаду.
Поезія – це музика слів. Вони линуть, коли душу, мов келих, переповнюють почуття. Отже, буде логічним зробити припущення, що чим більше у вас віршів, тим бурхливіше ваше життя.
Мій друг 31 грудня каже: Саша, та ти ж пишеш стільки багато віршів, а ти ж рахувала їх? Я кажу, ні, не рахувала. Каже, ну порахуй для мене. Ну, я почала рахувати. Добре, що в комп'ютері спеціальна папка, всі вірші позбирала, поскидала, з блокнотів попереписувала. І десь уже близько 100 віршів точно є. І таких, що вже відредагованих, і що вже, читалися або друзями, або десь на публіку.
На щастя, у нашому обласному центрі є де читати і для кого читати, адже молоді та активні любителі поезії регулярно збираються для літературних посиденьок.
У нас якби в Рівному є література РВ, неформальне об'єднання, щось в тому роді. І в нас кожної п'ятниці відбуваються літературні читання. Просто так. І якраз після того написання першого вірша Висоцького, присвяченого для Висоцького, мене запросили туди. Я не знаю, яким чином, але інтернет – це велика, велика така Планета, де можна кого тільки хоч знайти. І мене запросили, сказали, що могла б ти прочитати. І я почалось, поїхало, і ну, якби почала виступати і в... У нас також проходить літературні вечори «Просто неба». Буквально цього року, ну, якби, в червні місяці започаткували, і так до цього часу там також виступаю.
Попри стрімкий розвиток нашого суспільства, дівчина впевнена, що поезія завжди знаходитиме своє русло та шанувальників, адже це мистецтво не підвладне часу.
Кожного періоду є певна аудиторія, якій подобаються, ну, певні речі, там в даному випадку поезія. І якби це тільки робота часу, робота пропорцій. Якби мені здається, що зараз, ну, поезія це є, ну, для мене це є невід'ємно. Є письменники, які достойні, щоб їх читали і щоб їх вивчали в школі. Є люди, які подобаються, як вони пишуть, Куліков, Ірванець. Однак хотілося б ще, ну, саме з української, однак хотілося б ще, щоб їх було більше, щоб вони ставали цікавішими і щоб якби молодь залучалася до тої літературної тусовки, яка зараз, і Костенко мені також подобається. І я б хотіла поспілкуватися з нею особисто, але це, напевно, буде десь в планах.
А ще у планах юної поетеси покласти рядки зі своїх віршів на музику.
Мені це подобається, я хотіла б своє майбутнє якби пов'язати саме з мистецтвом, бо я і співаю, і пишу вірші, і почала недавно грати на гітарі. Ну і коли буду вже вміти, то щось треба буде якби покласти на музику. Вже навіть є заготовки. Давай обіймемось востаннє. Сьогодні або вже ніколи, сумно в кольорі стане, серце стукає болем. Давай зупинимо миті, досить босим блукати. Все неважливо у світі, я буду вірно чекати.
Немає значення, у чому полягає ваш талант, головне, щоб ви почувалися з ним комфортно.
Адже у такому випадку ваше вміння можуть легко розгледіти та оцінити усі оточуючі. Премія «Оскар» – це одна із найвищих нагород у галузі кінематографії. Її було започатковано ще у 1927 році, і з того часу її присуджують за здобутки і у кіномистецтві. Звісно, Рівне не може похизуватися такою масштабною церемонією, однак і у нас є своя урочистість – свято «Золотий апельсин».
Ми тримаємо це родинне свято, рейтингове свято, яке підводить підсумки попереднього року, що воно постійно проводиться. Дуже багато, скажімо, починань є взагалі А які просто помирають. Наше свято тримається. В цьому наша і фішка, що ми постійно рейтингові, і що це родинне. Це родинне корпоративне свято, яке підводить не просто підводить підсумки, а яке єднає людей навколо місій, навколо цілей і завдань, якими живе Палац дітей та молоді.
На святі «Золотого апельсину» все як на справжній церемонії. І червона доріжка, і вручення нагород, і виступи творчих колективів. Словом, кожен зміг відчути себе зіркою.
Червона доріжка, на якій повинні пройти всі номінанти нашого свята, сфотографуватися, послухати камерну музику, поспілкуватися, дати інтерв'ю журналістам, золоті перегони, де будуть брати в такій гумористичній формі участь діти, батьки, педагоги палацу, в формі, може, такого невеличкого капусника, такої розважальної програми, де ми єднаємось в єдиному. Батьки як діти, батьки і діти, педагоги і діти.
А яка ж церемонія без танців та співів? Отож бо й воно. Однак із такою палітрою колективів є де розгулятися.
Ну і в цьому році додалося ще бренд-шоу за 20 років наших золотих апельсинів, всі наші здобутки, креативи, творчі здобутки, тобто портфоліо брендів, які були напрацьовані за 20 років, сьогодні номіновані на перемоги, номіновані на дійство, на церемонію нагородження. Бо це не тільки бренди Палацу дітей та молоді, вони належать вже місту, регіону, вони належать Україні.
Про старі негаразди забудь. Починається новий рік!
Я займаюся східними танцями у клубі східного танцю «Орхідея». Займаюся вже шостий рік. Ну, мені це сподобалося, я прийшла просто, щоб попробувати, і вже так захопилася і почала ходити.
З 4 років я займаюся, і я вже 3 роки займаюся цими східними танцями. І я теж хочу стати так, як Христинка.
Що ж, головне – це бажання, а без нього нікуди. Адже якщо ви по-справжньому чогось хочете, у вас обов'язково все вийде. Трішки старання і готово.
Саме головне, що ми виховуємо в наших дітях, це конкурентна здатність, критичне ставлення до життя, постійне самовдосконалення. Оце саме головне. І наші діти, вони, скажімо, вирізняються від інших, тому що вони знають, чого вони прагнуть, вони знають цінність їх, Речі, до яких вони прагнуть. Вони абсолютно в постійному русі, тому що вони чудово розуміють, що затримуватись на чомусь досягненнях не можна. Це тільки етап, якийсь певний етап в житті. Треба далі йти. Якщо ти йдеш постійно далі, в тому то і річ. От тоді ти не зупиняєшся в своєму зрості. Як би ти це не робив, але йди далі.
Бувають складнощі з деякими новими рухами, наприклад, коли приїжджали з Санкт-Петербургу, з Москви судді і ставили танці, то в них нова методика навчання, і вони зовсім по-іншому навчали рухи. Я думаю стати, наприклад, там, вчителем зі східних танців саме в цьому клубі, та щоб судити змагання на змаганнях, та щоб проводити майстер-клас.
Сказати, що усім приємно, коли їхні таланти та вміння оцінюють по заслугах, нічого не сказати.
Те саме стосується і розумових здібностей.
Тож ми вирішили перевірити, хто з вас може пишатися своїми знаннями, а кому варто було б погризти граніт науки.
Неважливо, нині канікули чи навчання, серцем і розумом ми завжди у вікенді. Змінити таку ситуацію можна хіба що шоковою терапією. Звісно, до таких крайнощів ми вдаватися не будемо, проте несподівана перевірка знань є цьому непоганою альтернативою. Трембіта – це старовинний український музичний інструмент. Його звук чути на відстані 10 кілометрів. Проте це ще не єдиний шокуючий факт, адже трембіту занесено до книги рекордів Гіннеса як найдовший духовий інструмент, довжина якого може досягати 8 метрів. Та чи всі знають про національного рекордсмена?
Ой, не помню, знаю, але не помню, правда.
О, я не знаю, як він назва. Такі довгі, так? У нього труби ж. О, я не пам'ятаю. <laughs> Блін. Не пам'ятаю.
У Карпатах. Я тільки не пам'ятаю, як він називається.
Музичний найдовший? Я думаю, валторна.
В Карпатах така длинна трубка, труба, боже, я не пам'ятаю. Да. Ну, коротше, я не знаю її названня просто.
Найдовший інструмент. Орган він взагалі великий.
Ну,
а найдовший?
Ну, я не знаю, який найдовший, але є, є така трембіта, на якій грають, дують.
Не знаю, може, піаніно?
Трембіта, по-моєму.
Полярна ніч – це період, коли сонце більше 24 годин не з'являється за горизонту. Вона триває на північному полюсі від 23 до 180 діб. Та чи знають про це школярі?
Це коли світло так само, як і вдень.
Це зірка, мабуть. Ну, я думаю.
Полярна ніч – це... Що це?
Ну, це ніч, на небі світять зорі. Я не можу.
Ну, полярна ніч, коли завжди ніч, півроку ніч.
Да, півроку ніч, а півроку у них день.
Ну, може, коли на небі, да, коли. Полярна ніч. Коли сяйво полярне, може.
Полярна ніч.
Ну.
Це ніч, під час якої ми спостерігаємо полярні сяйво.
Вона йде 180 днів.
Коли зірок багато на небі, чи як?
Полярна ніч? Ну, це в різних значеннях, в різних науках це по-різному це визначається це поняття. Як хто це розуміє? Хтось це розуміє як якесь свято, хтось це розуміє як якесь наукове відкриття, хтось розуміє, як подивитися в небо і побачити там чумацький шлях, і там ведмедиці різні. А астрологи там розуміють, що треба великий брати там мікроскоп і дивитися, там не мікроскоп, а це, і дивитися там, як які там планети, як рухаються і тому подібне, зірки там.
Полярна ніч це. Я не пам'ятаю точно, це коли.
Тихо, полярна ніч — це коли ніч в Антарктиді.
Да.
Вона триває дуже довго і там Полярна ніч, полярний день триває 2-3 дня.
днів.
Вона не знає. Полярна ніч триває, ну, дуже довго, а полярний день 2-3 дня, 2-3 дня.
Ну, тобто це северне, ну, напевно, відбуваються якісь зміни в атмосфері і ще відбувається це. Ну, воно мало бути на кінець світу, <laughs> говорили по всій землі.
Анастасія Лісовська, Роксолана, Хурем – це все імена однієї дівчини. Вона була донькою священника та улюбленою дружиною султана Османської імперії. Проте наші співрозмовники мають інше уявлення про долю цієї дівчини.
Це така дівчинка.
Актриса, якщо я не помиляюсь.
От хто це така, я не знаю. Іменно. Може, якась актриса.
Співачка якась українська,
<laughs> Українська, та, ну, напевно, да, якась письменниця, може, складає вірші якісь.
Багато людей є під цим іменем і прізвищем.
Ну, ти як думаєш?
Зрозуміло, що це особа там жіночої статі, але Анастасія Лісовська, ну це взяти навіть якесь просте Рівне, я думаю, тут буде макс дві-три таких дівчини чи жінки.
Роксолана.
Є такий твір «Роксолана», і це українська полонянка, яка потрапила до Туреччини і стала дружиною султана.
Бабак – це гризун, який живе у норах у степовій зоні Європи та Азії. У світі існує близько 15 різновидів цієї тварини, два з яких є й в Україні. Та чи всі це знають?
Бабак, ну, звірок.
Не знаю, якась людина, яка пугає людей.
Бабак, ну це тварина така. Погоду розказує.
Бабак? Ну, наскільки я знаю, це з природи звірів. Він там прогнозує якісь потепління або ще щось подібне. Там, тобто.
А, це такий сурок, типа, вилазить, коли, або, ну, коли, якщо холодно, він ще буде, ну, якщо буде зима довга, він залишається в своїй нірці, а якщо буде тепло, він ходить назовні, типу, ну, <laughs> все.
Бабак — це тварина.
А як він виглядає?
Виглядає, як не пам'ятаю.
Це тварина, яка спить і прогнозує погоду. Ніхто не знає, бо вона спить весь час.
Усіх, кому сподобались наші сюжети чи є ідеї для наступних, радо чекаємо на сторінці у соцмережі.
А на сьогодні це все.
Руйнуйте стереотипи.
Та дивіться на речі по-новому.
До наступної програми «Тінейдж Простір». Бувайте!